Вітаю на каналі Миколаїв. Сьогодні у нас забулися одинадцяте травня, двадцять четвертий рік. Не знаю, як буде чутно. Вітер дує як майже як скажений, а ми як дурні бризкаємо. Ну, не такий скажений вітер, але задуває. Але в нас вибор невеликий. Обробляємо. Сьогодні обробляємо Гранстар стійкий соняшник, наші експерименти, Сузука, Суомі і від Євраліс Лідея Ароматік. Обробляємо Містард, Трибенурол. Зробимо також експеримент з етасилом разом з Містардом і обов'язково Альфа-Лип. Все. Майже все розповів, розказав, чому так робимо. Не знаю, як буде чутно, дурний вітер прямо дує. Е, чому так робимо? Робимо, тому що у нас поле це минулорічне, де було посіяно просо і ячмінь. Як я казав, на просі дуже гарно спрацював каліна сіль гліфосату по нашій технології і Агрітокс. Ми працювали ось. Але друга тут проблема, тут миші. Але миші можна працювати в будь-якій стадії соняшника, в будь-якій стадії соняшника. Тож можна почекати. Миші ми приберемо. Зараз маємо надію, що трибенурол його тормозне трошки, тому що ми давали норму сорок грам. сорок грам трибенуролу. Ось такий у нас мишій там. Ну, ми будемо далі працювати по злаковим, це обов'язково. І такий у нас соняшник. Соняшник гарний. Це, це в нас ароматик. Виходить, це ароматик. А ось зараз ми перейдемо. Ось тут у нас вже йде Сузука. Трошки він менший, але ми бачимо, що тут інший бур'ян. Тут уже у нас ячмінь був, там у нас берізки нема. Берізку вивели, як я сказав, якими гербіцидами. Тут у нас бачимо, яка ситуація. Бур'яна такого сильного немає, зато у нас тут берізка. Ну, слухали, слухали ми рекомендації, наслуховувалися багато кого чого. Пройшли ми по краю, вокруг обійшли. І тут ось на стику, як я казав, Сузуки і Ароматика буде експеримент, кому цікаво, залишайтеся, будете, будемо спостерігати, як подіє. Тут просто сорок грам трибенурон метила. Містард, до речі, я працював уже ним в цьому році. Ну, я їздив, я його ще не показував, той соняшник так сильно. Але мені здається, що там берізку він в тридцяти грамах все-таки дістав. Ну, якось зніму відео, можливо, мені показалося. Тут дали сорок грам. І зараз ми додамо етасил. Етасил — це, здається, сальса замінник. Ну, кому там цікаво, подивиться. А Х Т його рекомендує разом з трибенуролом мішати в дозі сорок грам і двадцять п'ять грам етасила. Ну, так ми і зробили. І тому що берізки занадто багато, ну, реально, тут не скільки якоїсь виду бур'яна, як берізки. Лякає вона мене, хоча я казав, вона не конкурент, і вона це, якщо робити міждурядку, вона страшна, а так, а так вона соняшнику не конкурент. Соняшник піднявся, все. Ну, вона нам не потрібна, насіння, щоб висипалося. Все. Спрацюємо цими гербіцидами, будемо слідкувати далі, далі, що в нас вийде і що в нас буде. Чому працюємо зараз? Ну, на Сузуки у нас один, два, три, третя пара. На ароматику у нас вже чотири пари листків, тобто вісім листків, це вже така кінцева стадія спрацювання. Хто там як там не каже, як воно не дає, любий гербіцид дає по голові по-любому соняшнику, якби який би він не був. І комусь більше, комусь менше. От чому ми посіяли три гібриди і будемо слідкувати, кому більше, кому менше дасть по голові. Це, знаєте, хай би хто не казав, що не, не дає. Це як в людині. Є доза, є на соняшнику доза там, п'ятдесят грам, наприклад. І є літра водки. Є літра водки і чотири чоловіка. <laughs> У нас три чоловіка, як взяти, три сорта. І от кожен реагує по-своєму, він то живий, він то все, але на організм воно все одно дає. Один понюхав п'ятдесят грам і вже п'яний, а другий випив літру і нічого. І стоїть. Це не значить, що йому по голові не дало і на організм нічого воно не подіяло. Подіяло всім на організм одинаково. Тільки по одному видно, по іншому не видно. Так і на соняшник. Все воно діє, гербіциди діють, по якомусь видно, по якомусь не діє, але вони йому дають по голові. Та ну, то така дилема. Не хочу я піднімати, бо нападуть, зараз будуть розказувати. Кожний своє, я вже це мільйон раз перепровіряв. Просто, да, так, вибираємо собі соняшник, на якому більш е, менше видно дію гербіцида, який слабше реагує, який він крепший.
От ми і посіяли три. Все. Розказав, дуже багато чого розказав. Соняшник подивилися, трактор наш вже перемішав етасил. І зараз поїдемо обробляти. Вітер трошки задуває. Ми зробили невелике, невеликий тиск. Крапля в нас падає. Ну, падає. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слідкуйте, що буде далі. Соняшник виріс. Головне його до розуму все довести. Слава Україні!